Хто такий інвестор? Напевно, ваша відповідь буде схожа на таку: багатий накачаний дядько, якого мільярди доларів в кишені та сотні годин навчання за спиною. Але що буде, якщо я тобі скажу, що ти в будь-який момент можеш стати інвестором? Цікаво? Тоді наливай чайку, сідай зручніше, а ми починаємо. Тож давайте уявимо проєкт, якому для старту треба багато грошей. Першим ділом цей проєкт починає шукати інвесторів. Але замість того, щоб йти в банк, де він буде платити великі відсотки, проєкт робить такий собі airdrop для ком'юніті, де людина, яка хоче отримати нагороду, інвестує в цей проєкт, а взамін отримує токени проєкту. В даному випадку тобі не потрібно багато грошей, щоб стати інвестором. Це і називається пресейлом. Тож в цьому відео ми поговоримо про те, які бувають пресейли, чи ризиково в них інвестувати, як на одному з пресейлів людина підняла сто доларів до десяти тисяч. І звісно ж, як я особисто зробив три ікс на пресейлі. Починаємо з найважливішого – ризики. Тож давайте розбиратись. По суті, ви інвестуєте свої гроші в якийсь проєкт, але так як вони обмінюються на ще не існуючий токен проєкту, то ніхто й не знає, що вийде в кінці. Тому у вас може бути як і мінус сто відсотків, так і плюс сто відсотків. Тож для більшого розуміння давайте пройдемося по всіх пресейлах, які пройшли за недавній час. Проєкт, після якого тема пресейлів стала популярною, це BEER. Він відбувся шістнадцятого травня, та після лістингу монета виросла спочатку на десять, а далі ще на п'ять. Загалом вийшло п'ятдесят іксів. Наступний ще був пресейл WATER, який відбувся двадцять першого червня, та також дав гарні плюси. Загалом на максимумі вийшло чотири ікс. Далі у нас повітря, яке повністю доказало свою назву. По суті, люди купляли його на пресейлі та отримали аж до мінус вісімдесят відсотків. Четвертий же пресейл був кращий та вийшов в нуль. Після COFFE понеслась жара та з'явились десятки незрозумілих мені пресейлів, та виділити я можу лише дві – чай та попкорн, де попкорн дав три ікс. Останній же проєкт був TIME, який також вився дуже lucky, та спочатку було три ікс, після чого впало до півтора, але також дуже гарно. Найголовніше в цій історії те, що кожен з цих пресейлів, окрім TIME, на даний момент в мінусі. Тож варіант заробити був лише один: бистріше продав, більше заробив. Та як ви можете зрозуміти, найкращий проєкт був BEER, який в сумі дав п'ятдесят ікс. Хоча, звісно, зараз він впав. А тепер уявіть себе, якщо перед пресейлом BEER ви вирішили ризикнути на двісті п'ятдесят доларів та подивитися, що з цього вийде. Так от, це й сталося з підписником одного популярного любителя булочок з маком. Тож тіп вирішив заінвестувати двісті п'ятдесят доларів, а після лістингу, перевіривши гаманець, він побачив десять тисяч доларів. Так, я не помилився, тіп заробив десять тисяч доларів. Але звісно, це був єдиний випадок, тому не треба думати, що це трапляється кожен день. А тепер поговоримо про найцікавішу тему – шлях, яким я прийшов до теми пресейлів. Як ви можете зрозуміти, якби я залетів у пресейл BEER, то я б не знімав це відео, а чилив би десь у пентхаусі. Важливий момент в тому, що я пропустив не лише BEER, а ще й WATER. Тож я почав вивчати новий тренд пресейлів вже ближче до TIME. Але ДТЕК спас мене від сумного досвіду. Та якраз в хвилину запуску ми вимкнули світло.
Топ три енергетичних героя в Доті два. Третє місце — Зевс. Друге — Разор чи Разор.
І перше місце Шторм Спіріт.
Але от на що я встиг, так це пресейл COFFE. Але, звісно, ти про це не знаєш, так як не підписаний на мій телеграм-канал. Там я показував всі деталі про ці пресейли. Та звісно, окрім цього, туди я закидую всі криптотемки та показую вам, що заробив та що потратив. Тому ця підписка для тебе обов'язкова. Чекаю в описі. Тож, для цього пресейлу я заготував нуль двадцять п'ять солани та в двадцять нуль нуль закинув їх на гаманець, який вони скинули в свій канал. Лістинг же відбувся через два дні, та результат мені не дуже сподобався, вийшло мінус нуль нуль три солани. Звісно, небагато, але все одно, не плюс. Потерпівши крах з COFFE, я вирішив спробувати ще раз. Але на цей раз це був проєкт TIME. Тому ось причина, чому я вирішив зайти в нього. По-перше, цей проєкт був створений розробами BEER та WATER, які були найкращими пресейлами. А по-друге, вони зробили дуже гарну компанію, де заохочували людей холдити їхні монетки, за що вони могли виграти годинник від Rolex. Тож сума мого депозиту не змінилась, нуль двадцять п'ять солани. Все пройшло добре, та лістинг через два дні пройшов у важкому очікуванні результату, який, чесно кажучи, здивував. Перевіривши свій гаманець, я побачив три ікс, але, звісно, не захотів продавати все спочатку, тому врешті-решт зафіксував лише два ікс. Тож я рахую, це був не тільки дуже цікавий досвід, а ще й новий спосіб, на якому я заробив. Тому давайте врешті-решт пройдемося по всьому, що ми пройшли в цьому відео. Приймаючи участь в пресейлах, ми стаємо інвесторами та вкладаємо наші гроші в неіснуючий проєкт. Саме тому цей спосіб заробітку дуже ризикований, так як по суті ви обмінюєте свої гроші на невідомий токен, а ціну ви дізнаєтесь лише після лістингу. Загалом ти можеш подумати, що в даному відео я виділив увагу лише найпопулярнішим пресейлам, але насправді лише вони коштували вашої уваги. Інші ж пресейли навіть не зібрали ціль, в той час як TIME зробив це за хвилину. Тому моя особиста думка: неможливо розрахувати, це гарний проєкт чи ні, так як майже всі вони зроблені під копію. Тому пресейли — це доволі цікава справа, якщо у вас є вдача або зайві кошти. В іншому разі цей спосіб заробітку більше схожий на гру в рулетку. Був радий побачити тебе тут знову. А по той боку екрану був знову я, Crypto Mangust.